Як зекономити новоприбулому в США на мобільному зв'язку? В Америці є кілька великих монополістів, наприклад, це є Verizon, T-Mobile та інші. Вони пропонують підключити відразу всю сім'ю на 4 там телефонних лінії і платити там по 50, по 80 доларів і так далі в місяць за мобільний зв'язок. Я знайшов дешевші і простіші варіанти використання без підписання контракту. Їх є два. Перший — це є Mint, Mint Mobile. Відкриваємо Play Market або Google Play. Шукаємо Mint Mobile. У мене він вже встановлений, виглядає така лисичка в окулярах. Відкрили нашу аплікацію Mint. Давайте глянемо, які плани вони нам пропонують. І так, є у нас 15 доларів в місяць. Вони хочуть відразу платіж 45 доларів за 3 місяці. Включено тільки 5 ГБ інтернет-трафіка 5G, 4G LTE в місяць. І отут далі є написано, що Regular Monthly Price 25 доларів. Тобто цей тарифний план згодом, після того, як 3 місяці закінчиться, буде коштувати 25 доларів за 5 ГБ трафіка. 15 ГБ. Теж це акція на 3 місяці. Вони пропонують заплатити 45 відразу доларів за 3 місяці. І далі, після того, як 3 місяці закінчиться, Regular Monthly Price буде коштувати 35 доларів в місяць за 15 ГБ. 20 ГБ буде коштувати 45 доларів. І безліміт буде коштувати 40 доларів. Також тут внизу написано дрібним шрифтом, що це є акція і буде включати Taxes and Fee Extra. Required Taxes and Fee Extra. Тобто це ще буде дораховуватися вам. От, Additional Charges and Terms. Оце будуть у вас ще такі такси. Вигідно чи не вигідно? Обирати вам, але цей тарифний план без абонплати. Наступний варіант, тим, чим я користуюся, це є Visible. Visible by Verizon. Іконка виглядає таким чином, голубенька з білим шрифтом.
Відкриваємо. І давайте глянемо, які тарифні плани пропонує нам Visible. Тут вгорі є перемикач платити помісячно або платити один раз в рік. Для того, щоб зайти в цю програму, вам необхідно зареєструватися, ввести свій логін і пароль, і далі вже ви зможете налаштовувати і активовувати свій тарифний план. Для цього вам буде потрібно підключитися до Wi-Fi мережі. Давайте глянемо. Значить, за $25 в місяць вони пропонують безлімітні розмови, текст, data, 5G і 4G LTE. Додаткова оплата, можливо, $10 за SmartWatch сервіс. Так, і опис тарифного плану. За $25 ви отримаєте with Unlimited 5G, Get Reliable 5G Performance. Всі плани включають 5G, 4G, LTE Network доступ і безлімітний data, talk, текст і точка доступу для інших пристроїв. Hotspot, безлімітний мобільний hotspot, безлімітні телефонні дзвінки і SMS в Мексику та Канаду. І, можливо, у вас ще є активований Spam Protection. І за $5 ви ще можете собі активувати знижку на Verizon Home Internet Saving. Наступний тарифний план за $45 на місяць. Давайте глянемо, що вони нам пропонують. Вони нам пропонують, тільки різниця в тому, що тут є 50 гігабайт на максимальній швидкості. Ось Premium Network Experience. Отримайте 50 ГБ Premium Data кожен місяць на 5 і 4G. Після використання 50 ГБ, коли мережа має найбільший трафік, важкий трафік, ваш смартфон і Hotspot Data може бути тимчасово заповільнена. Це, в принципі, вся різниця. До двох разів швидше безлімітний мобільний хотспот. Ну, різниця не дуже суттєва насправді. Я до сих пір користуюся тарифним планом на 25, мені його цілком достатньо. Без підписання контракту, без зобов'язань. Ви взяли, користуєтеся, не подобається, перейшли на іншого оператора і все. Також зекономити можна на цьому тарифному плані, активувавши мій промокод, який я приєднаю в описі відео. Ви зможете отримати, використавши цей промокод, $20 знижки на перший місяць. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та допоможе заощадити. Побачимось в наступних відео.